Кожен голос важливий, кожна присутність – знак підтримки. У Києві у ці хвилини триває акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Рідні та близькі українських захисників вийшли у центр столиці, щоб нагадати про військових. До заходу вже долучились близько п'ятисот людей. Усі вони хочуть одного – щоб їх рідні повернулись додому. Зараз наживо у Києві наш кореспондент Максим Галашко, і він розповість про усі деталі. Максиме, я тебе вітаю, тож розповідай усі подробиці.
Вітаю, Ірино! Зараз у Києві вздовж вулиці Антоновича та Либідської площі проходить акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Її ініціатори – Асоціація родин захисників Азовсталі та родини українських захисників. З гаслом «Кожен голос важливий, кожна присутність є підтримкою» крокують задля того, аби підтримати тих, хто досі знаходиться за російськими застінками та зниклих безвісти. До акції долучилися багато небайдужих. Нам вдалося поспілкуватися з родичами військових. Далі пропоную послухати історії тих, хто шукає найдорожче, що забрала у них війна.
Я мама безвісті зниклого захисника Донецької області, який зник на Торецькому напрямку майже рік назад, чотирнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Завжди казав мама, хто як не ми. Він в мене з дев'ятнадцяти років служив в армії. І перед дембелем почалась війна, і він захищав Харків.
Я шукаю свого чоловіка Соловйова Артема Івановича. Він пропав на Курському напрямку шостого березня цього року. Їх було п'ятеро, вони вийшли на позицію і, на жаль, попали з побратимами в засідку. Більше ми нічого не знаємо, на жаль.
Я ж нагадаю, що росіяни постійно порушують всі норми міжнародного права та Женевські конвенції, які регулюють питання умов утримання військовополонених. Крім неналежних умов, ворог використовує тортури під час допитів, морально принижує. Українськими та міжнародними правовими організаціями були зафіксовані випадки смерті у ворожому полоні. Тож сподіваємось, що найближчим часом якомога більше наших захисників продовжуватимуть повертатися на рідну землю до України.